І так, друзі, почистив я від плюски сорт Шедевр. І зараз ми зважимо, скільки вийшло горішків з одного чотирьохрічного деревцята. Я тут відтарив, як все положено. Кіло 550. Були і пусті, були і з моніліозом. Ну, я думаю, десь грам на 200 були разом. Грам 150 були пусті, були з моніліозом. Але на чотирьохрічний штамб сорту Шедевр 1,5 кілограма це непогано, як на мене. Я думаю, якщо гарно за їм ухажувати, то років на рік на восьмий вже буде достойний врожай. Тому такі справи. Наступне, я думаю, зважимо Караманівський, але він в цьому році дуже сильно маніліозить, тому не знаю, все було в кучу зсипано. Побачимо. Можливо, просто глянемо, як на горіх.